Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні у нас продовжується серія поповнення автомобілів на продаж. Вчора в нас виходив Колеос тринадцятого року на автоматі. Сьогодні в нас вже готова Skoda Octavia, тринадцятий рік так само і так само на автоматі. Але трошки різні комплектації, різні машини, ясне діло. Зараз пройдемося трошки такий круговий огляд. Автомобіль просто в шикарному стані приїхав. Дуже ціленький, дуже збережений. Ну, такі, якщо чесно, дуже рідко приїжджають. Зазвичай, ну, хоч і береш гарні автомобілі з рідними пробігами, але все рівно є якась з ними робота. Цю реально просто попилісосили, помили, почистили і все. І у нас автомобіль вийшов суперовий просто. Ну, але за нього, звісно, прийшлось відвалити грошей, щоб мати таку машинку. Отже, що у нас по автомобілю? Skoda Octavia, чистий тринадцятий рік, там навіть, здається, десятий місяць тринадцятого року, тобто кінець року. З двигуном один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, автоматичною коробкою передач D S G D Q двісті п'ятдесят. До речі, вона повністю обслужена на сто дев'яносто тисяч на офіціальному дилері. Ну, це я пізніше трошки скажу. От, автомобіль у нас в кузові універсал, як вже всі помітили, в дуже гарній комплектації. І що цікаво, от у нас, до речі, віконці всі троєчки. І що цікаво, у нас, е, так, тряпочку не забрав, е, чотири склопідйомничка, що не так часто трапляється в Шкоді, до речі. Дуже чисті охайні сидіння, ніде нічого не перешивалось, не мінялось, ні вставки, хоча це теж нормально, але ну, так буває. Е, двісті тридцять п'ять тисяч оригінального пробігу. Е, хто слідкує за моїм телеграм-каналом, перебивають мене дзвінками, вибачте, хто, хто слідкує за моїм вайбер-групою та телеграм-каналом, бачив, як ми її купляли, пробіг відповідає, автовози грузились, все, всі все бачили. Е, був пластиковий, пластиковий кермо на диво в такій комплектації, то виправлено на шкіру. В нас е, навігація, мультисистема ця вся, верніше медіасистема, е, двозонний клімат-контроль, D S G, е, семиступенева. Е, і ді ес джі-шка, до речі, в нас повністю обслужена, замінено мехатронік, замінено зчеплення, масла фільтра на офіційному дилері на сто дев'яносто тисяч. Зараз двісті тридцять п'ять. Що в нас є? Круїз-контроль, е, датчики дощу, автоматичне затемнення в дзеркалі. Ну, шикарний, чистенький, гарний салон, навігація. До речі, автомобіль з заводу має заводське тонування, таке зеленувате, не таке, як у нас чорне в Україні робиться. Салон абсолютно чистенький, рівненький, без жодних зауважень, без жодних подряпин, царапин, чомусь такому. Кузов абсолютно цілий, без жодного підкрасу, від слова зовсім. Ну, як завжди, йде дощ, як нам треба щось знімати, вам показувати. У нас є позаду парктроніки для полегшення паркування.
Абсолютно класний збережений кузов, це дуже важливо. А, є зауваження, не приїхав один підголовничок. Ну, так вона куплялась без підголовничка, ну і його немає, як помітили, хто дуже уважний. Е, чиста, гарна шторочка, не, не заюзана, як то кажеться. Е, до речі, багажник так само, нічого там тяжкого, різкого такого не возив. Е, чистий, нормальний пластик, не забитий, не закоцаний. Нічого не вкрадено з запасок, ніде все є, все на місці. Тут, до речі, ще сам не заглядав, що там нема нічого. Тільки аварійний знак е, зупиночки, аварійної зупинки. По ляді немає ні прищиків, ні рижиків, немає ніде нічого. Водосточки цілі. Нічого такого немає. Тут, ясне діло, теж в куточках, де герметики, все, все ціленьке. Гайки, болти, нічого не кручено. Тут на куточках, де в них іноді бувають проблеми, теж все добре. Коротше, автомобіль абсолютно в збереженому стані. Чому? Тому що він зі Швейцарії, нормально обслуговувався і нормально експлуатувався. Вибачте, йде дощ, дуже багато сильно не буду показувати, бо все намокне. Зараз люди там обіцяли приїхати глянути теж так, коротше. Ось такий у нас автомобіль. До речі, сервіска в нас все повністю є, хоча в Німеччині, наприклад, взяти дуже багато Шкоди перейшли вже давним-давно на електронну версію, але в Швейцарії ще інколи трапляються такі, такі варіанти. Ось бачите, постановка на облік, чи той випуск, двадцять четвертий шостий тринадцятий рік, каяк, сімдесят сім кіловат, все як має бути. Тут ціла-ціла купа виписок, вони всі відповідають, як то сказати, офіційному дилеру, тобто воно все пробивається по офіціалам. Останній раз у нас був якийсь величезний ремонт, включаючи D S G. Коробку D S G, от майже двісті тисяч. І тут ось хтось вручну писав, що їм там міняли, ось масла, фільтра, там, ну і ціни на це все. Я так розумію, це все в франках чи що, не знаю. Ні, ну не знаю, чи це в чому то воно. сорок три тисячі франків, то було б трошки забагато. Е, я так думаю, <laughs> бо франк дорожчий за євро. Коротше, книжки всі є, сервіси всі є, все співпадає. Хто бачив в моєму телеграм-каналі, то я навіть скріншоти робив з оголошення, коли купляв, бо ще не встигли їх зняти. З оголошення встиг зробити скріншоти, то пробіг тут железно оригінальний і, що саме головне, нафарбовано. І зараз це я вам все продемонструю. Незважаючи на те, що йде дощик, але кузов у нас дуже гарно зберігся, немає ніяких там сколів, великих царапин, немає ніде нічого. сто шість, сто сімнадцять, сто одинадцять, дев'яносто шість, сто вісімнадцять, дев'яносто чотири, сто одинадцять. Постійно перебувають дзвінками, вже вибачайте, буде відео нарізано різними кусочками. сімдесят чотири, шістдесят сім, п'ятдесят п'ять. Він-код оставлю в описі, кому треба, перевіряйте. Все там чесно, все прозоро. сто два. Наліпки, до речі, всі ще оригінальні є. Нічого не робилось, не красилось. Ну, ось тут така якась мікро-мікро царапинка, можливо, від ремня, не знаю. Тут немає особливо нічого такого. сімдесят три, вісімдесят один, сто п'ятнадцять, сто десять. До речі, зверніть увагу, пише чорний плюс цинк. Тобто кузов повністю оцинкований. До речі, дуже часто задають питання, чи оцинкована шкода. Звісно, оцинкована. Навіть прибор пише чорний метал плюс цинк. А як вже шпакльована там чи щось там перероблено, то вже просто пише чорне і фарбоване. Або шпакльоване. Ну, коротше. Все чесно і прозоро. Навіть прибор показує. На корейцях там пише просто чорний і фарба. Тобто вони переважно не японці теж не оцинковані. А Шкоди, там Рено, Citroen, Peugeot, всі оцинковані. Йдемося швидко, бо трошки є дощ на голову сипе, то трохи якось воно незручно. Показую все, кому недостатньо буде інформації, то обов'язково продемонструємо це все діло без дощу. А поки що ну так. До речі, лобове скло, ще сам не дивився зараз. А, во. Сплітекс, не бачу рік. Не бачу рік, на жаль. І з цієї сторони теж немає. Можливо, десь там під краплями погано видно. Коротше, машина бомба, що я вам можу сказати. Повністю обслужений автомат. Для себе масла фільтра поміняти. І буде звіруга. Всі деталі в описі під відео будуть, ціни. Ціна буде, до речі, десять вісімсот. І в нас ще є з двома комплектами гуми. Автомобіль тринадцятий рік, не крашений, два комплекта гуми. Ціна відповідна. Халяви вже немає навіть за кордоном, і тут у нас теж. До речі, звернемо увагу, що у нас фари всі оригінальні, і це дуже добре. тринадцятий рік, що там, що там. Наліпки всі заводські на місці. ГРМ замінений на сто вісімдесят п'ять тисяч у двадцятому році. Чиста прозора рідина, все добре. Тут вже колись масло мінялось.
сто вісімдесят п'ять тисяч. Трошки незручно однією рукою, ну, вже як виходить. Нічого не милось, не вимивалось, чисто, прозоро, працює рівненько, нема питань взагалі.